Мені б хотілося звернутися к людям, які називають себе ухилянтами. Ну і навіть пишаються цим. А ви знаєте насправді, хто такі ухилянти? Ви иногда задумывались? Ну, ухилянти — это ті люди, хто поздавали всі райвідділи без жодного пострілу, без всілякого спротиву. Просто тільки шарики не нацепляли і червону ленточку начепили. Оце ухилянти. Ну, ухилянти — це люди, які на блокпостах, знаєте, стоять такі серйозні дядьки, шманають нас з ног до голови, навіть посилки залазять. А потім, коли наближається лінія фронту, она еще, знаете, там хуй знает где, километров за 20. Вот они уебают самые первые, блядь. Раніше за жінок, за дітей, за стариків. Оце ухилянти. Это такие быки, знаете, здоровые такие, метра по два взростом, которые пятером одного деда крутят, которые торгуют картошкой. Оце ухилянти. Ну, а ви так, ну максимум, пробничок, лайт-версія. Не більше того. Хтось може скаже, що я якось не так ставлюся к працівникам поліції. Та я нормально ставлюся к працівникам поліції. Ну, справжні працівники поліції — це Лють, Корт, інші підрозділи, які дійсно присягу, яку давали, ту й дотримуються. Захищати народ України. Ну, а це я не знаю що. Ну, я сподіваюся, що ми і це поборемо. Слава Україні! Бережіть себе.